Усім привіт! Це гороскоп на лютий 2024 року для близнюків. До 3 лютого діятиме гармонійний аспект між Меркурієм в знакові Козерога та Нептуном. І через це вдало буде використовувати ці дні для якоїсь творчої роботи, особливо якщо це робота пов'язана зі словом. Якщо ж ви на цей час заплануєте переговори або ж якусь загалом важливу для вас розмову, то використовуйте в цих перемовинах чи в своїй розмові не лише сухі факти, цифри, аргументи, але також залучайте і емпатію, і також власну інтуїцію. З 5-6 лютого, коли Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу, велику частину ваших думок займатимуть питання розширення власних горизонтів. Це розширення може відбуватися абсолютно різним чином. По-перше, це за кордон, все іноземне. Вас почне цікавити питання подорож за кордон, можливо, еміграції за кордон. Ви будете або думати про це, або обговорювати цю тему, або ж вже, можливо, готувати якісь документи для того, щоб поїхати за кордон. Якщо ж ця тема за кордону вас не цікавить, не є для вас актуальною, то, можливо, ви будете використовувати для розширення власних кордонів поглиблення власних знань. Можливо, ви підете на навчання, здобуватимете нову професію, чи будете поглиблювати свої знання через підвищення кваліфікації, чи здобуття абсолютно нової кваліфікації. На цьому етапі ви можете обмежитися лише роздумами або обговореннями на цю тему, а також підготовкою якихось паперів для цього. До речі, дев'ятий дім – це також сфера іноземних мов. І Меркурій, планета інформації навчання, потрапляючи в цю сферу, може спонукати вас для того, щоб ви почали вивчати іноземну мову або ж повернулися до вивчення тої мови, яку ви вже почали вивчати раніше. В ці ж дні 5-6 лютого Меркурій перебуватиме у з'єднанні з Плутоном. А через те, що Плутон має досить таки негативні тяжкі енергії, то, перебуваючи під їхнім впливом, Меркурій даруватиме нам мислення в темних тонах. Тобто ми будемо налаштовані саркастично, відпускатимемо колкощі, і загалом атмосфера буде скрізь немов би наповнена отрутою. Тому не варто планувати на цей час важливі для вас переговори чи загалом будь-які розмови чи з'ясування відносин, тому що важко буде порозумітися в цей час. В повсякденному житті утримуйтеся від того, щоб поливати когось грязюкою, тому що до цього прямо таки буде чухатися язик. Не розпускайте плітки, тому що це нашкодить в першу чергу вам самим. З 7 по 9 лютого Венера та Уран перебуватимуть в гармонійній взаємодії, що подарує шанс зустріти свою половинку, своє нове кохання для тих, для кого це є актуальним. І через те, що Венера в цей час перебуватиме в вашому восьмому домі гороскопу, великою є вірогідність зустріти нове романтичне знайомство в якихось кризових ситуаціях, в якихось стресових ситуаціях. Тому, якщо вони у вас відбудуться, не будьте сумними, подивіться навколо, можливо, ваша доля поруч з вами. І також є можливість познайомитися для романтичних стосунків в органах пенітенціарної служби або ж податкової служби, чи при оформленні спадщини. Але через те, що Венера стосується не лише романтики, але також і матеріальних надходжень. А Уран є планетою несподіванок, дарують вам шанс отримати якісь матеріальні надходження, наприклад, у вигляді надбавки до зарплати, премії чи будь-якого іншого матеріального подарунку. І також цими днями можливий досить вдалий, несподіваний шопінг. Наприклад, якщо ви хотіли придбати якусь певну річ і довго не могли знайти саме таку, то в цей період є великі шанси того, що ви таки знайдете цю річ і придбаєте її. До речі, в ці дні вдалими також будуть процедури краси. 8 та 9 лютого відбуватиметься гармонійна взаємодія між Марсом та Нептуном, через що буде можливість вдало зайнятися тими справами, які потребують вашої творчості або чуттєвості. Якщо ж ваш рід діяльності абсолютно не пов'язаний ні з творчістю, ні з чуттєвістю, не слід нехтувати можливостями, які дарує цей аспект. Адже він допоможе вам вирішити ваші проблеми, поточні питання за допомогою вашої інтуїції. Так, не слід ставитися до цього одразу, як до чогось потойбічного чи сумнівного. Просто в цей період більше прислухайтеся до себе, до власних відчуттів, а не лише до аргументів власного мозку. 9-10 лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном, що створюватиме ризик у випадку, якщо ви будете надто активно проявляти себе або протиставляти себе соціуму. Тому в цей час не слід надто активно щось комусь доводити, демонструвати себе. Будьте трошечки тихшими та скромнішими в цей час. До речі, цей аспект також принесе чергові непрості події на військовій арені, про що я напишу детальніше на своїй сторінці в Інстаграм. Ссылку можна побачити в описі під цим відео. 10 лютого зійде молодик у знакові Водолія, тобто у вашому дев'ятому домі гороскопу. Молодий місяць – це завжди старт, початок чогось нового, нові віяння. А дев'ятий дім, як ми вже говорили раніше, це розширення горизонтів, все іноземне, поглиблення всього. Тож поблизу цієї дати на вас чекатиме якась подія або переосмислення, що стосуватиметься вказаних тем. Наприклад, ви можете зрозуміти, що ваших знань недостатньо для того, щоб досягти того рівня в роботі, наприклад, який вам потрібен. Або ж ви побачите, що вам потрібно здобувати абсолютно нову якусь кваліфікацію, нову професію, і ви почнете робити якісь кроки або роздумувати на тему якогось нового навчання, що подарує вам успіх в майбутньому. Також ваші роздуми можуть стосуватися виїзду за кордон, планування цього або підготовки документів для того, щоб виїхати за кордон або ж поїхати за кордон, наприклад, на відпочинок. Оскільки дев'ятий дім – це не лише про навчання, коли ви поглиблюєте знання, але це також і викладання. Тому для тих, кому це є актуальним, саме викладання, ви можете почати викладати або почати створювати свій власний освітній курс. 14 лютого відбудеться з'єднання планети активності, руху вперед, а також агресії і конфліктів Марса з планетою Плутон, планета трансформації і кризи. Тому, як ви розумієте, всередині лютого буде достатньо непростий період як для особисто кожної людини, так і загалом для світу. Але щодо близнюків, то в цей час Марс перейде в знак Водолія, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. Це означатиме, що ваша активна діяльність, ваші дії стосуватимуться розширення ваших кордонів, як ми казали раніше. Це може стосуватися як виїзду за кордон, так і розширення ваших знань, навчання в вищому навчальному закладі, поглиблення кваліфікації. І також це може бути розширення вас як особистості, а також розширення, наприклад, масштабування вашого бізнесу чи виведення вашого бізнесу на закордонний ринок. І положення в дев'ятому домі саме Марса свідчить про те, що ви будете не лише вже думати про це, але і здійснювати певні кроки на шляху до цієї мети. Проте враховуйте те, що 14 лютого плюс-мінус 2-3 дні Марс буде перебувати в з'єднанні із Плутоном. Це означає, що активність і сила та енергія Марса буде підсилена буквально в десятки разів. Тобто вона буде важко контрольованою. Якщо ви не знатимете, куди її спрямувати, то це може принести якісь непередбачувані негативні наслідки. Тож підготуйтеся заздалегідь, продумайте, на що вам би хотілося спрямувати цю величезну енергію для того, щоб знести гори і всі перепони на вашому шляху. Якщо ж ви спрямуєте цю енергію на щось деструктивне, то наслідки будуть прямо-таки жахливими чи навіть катастрофічними. Тож не грайтеся з цією енергією, будьте уважними і акуратними в ці дні і дуже сильно слідкуйте за кожною своєю дією, навіть якщо вона вам здається незначущою. Далі, 17 лютого, на нас чекатиме з'єднання з тим ж таки Плутоном планети Венери. Для тих, кому актуальним є нове романтичне знайомство, майте на увазі, що так, воно може відбутися в цей час, проте, скоріш за все, воно матиме такий аб'юзивний характер в подальшому і також, можливо, навіть переросте це в взаємозалежні якісь відносини, де буде багато ревнощів, скандалів, чи, можливо, навіть ці стосунки матимуть якийсь вид насильства, тому двічі подумайте, чи вони вам потрібні. Проте, слід відмітити, що вони будуть доволі таки пристрасними та глибокими, ці стосунки, якщо вони у вас закладуться в цей період. Враховуючи те, що Венера в цей час перебуватиме в вашому дев'ятому домі гороскопу, то велика вірогідність познайомитися із людиною, яка є представником юридичної професії, або ж з іноземцем, чи познайомитися з людиною за кордоном. До речі, ці дні поблизу 17 лютого будуть вдалими для того, щоб спланувати якесь пристрасне побачення, але з людиною, яку ви добре знаєте і якій ви можете довіряти. І в цей час ні в якому разі не наражайтеся на небезпеку, будьте дуже уважними, ні в якому разі, образно кажучи, не ходіть темними вулицями наодинці. З 13 по 15 лютого діятиме гармонійний аспект між Венерою та Нептуном, що збільшуватиме поклик душі до всього прекрасного, до творчості та мистецтва. Тому, якщо ви митець або ваша діяльність пов'язана із натхненням, творчістю, то використайте ці дні, адже у вас є всі можливості для того, щоб створити щось справді видатне та прекрасне. Якщо ж ваша діяльність не пов'язана з цими напрямками, то внесіть творчість в своє життя за допомогою відвідування театру, виставки, кіно, сходіть на якийсь світський захід. Проте є ризик потрапити в полон рожевих окулярів, коли ви не зможете об'єктивно оцінювати ваші стосунки і свою роль в них. З 16 по 18 лютого діятиме напружений аспект між Меркурієм та Ураном, що нестиме небезпеку як з повітря, так і на дорозі. Тому будьте дуже уважними, дотримуйтеся всіх правил безпеки з транспортом і ні в якому разі не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, особливо в ці дні. Також на цей час не слід планувати підписання важливих документів, проведення переговорів, якісь виступи, тому що все може піти не за планом. До речі, про план. Тримайте в голові план Б в цей період часу, тому що все може піти шкереберть, плани можуть зриватися, засоби зв'язку і транспорт, і загалом техніка може давати збій. 20 лютого сонце переходить в знак Риб, отже, ваш 10-й дім гороскопу.
Це сфера кар'єри, сфера нових здобутків, зростання і статусу. 20 лютого Сонце перейде в знак Риб, тобто ваш 10-й дім гороскопу. І це сфера кар'єрного зростання і статусу. Тому з цього часу актуальності для вас набудуть питання вашого кар'єрного зростання, вашої долі стосовно вашої кар'єри, побудови вашої кар'єри. Можливо, ви будете вирішувати, чи рухатися вам тим вектором в кар'єрі, в вашій роботі, який ви вже обрали, або щось змінювати. І також ви можете вирішувати питання стосовно якогось вашого статусу. Особливо багато думок, обговорень на цю тему буде з 23 лютого, коли в цю ж сферу перейде також і Меркурій. І також з цього часу ви можете почати готувати якісь документи, якісь паперові справи почнуться у вас стосовно отримання вами вашого нового статусу чи поновлення вашого статусу. Це може бути абсолютно будь-який статус. Статус біженця, емігранта, можливо, статус державного службовця, статус багатодітної сім'ї, матері-одиночки, загалом будь-який новий для вас статус. З 20 по 24 лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марсу, тобто це дві планети, які символізують енергію чоловіка та жінки. Тож це буде час, коли стосунки між чоловічою та жіночою статтю ходитимуть немовби по зачарованому колу. З одного боку, вони притягуватимуться одне до одного, але виникатиме надто багато конфліктів, буде дуже важко ужитися разом в цей час, досягти якогось порозуміння. Тому в цей час не розраховуйте на налагодження відносин, не плануйте якісь важливі розмови між вами та представниками протилежної статі, і також не намагайтеся налагодити стосунки в цей час. 24 лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому четвертому домі гороскопу. Це сфера сім'ї, роду, вашого місця проживання, вашої батьківщини. І повня завжди несе якусь кульмінацію чи завершення чогось, якогось процесу. Тож на вас може чекати подія, пов'язана із вашою сім'єю, з вашими родичами. Можливо, ви дізнаєтеся новину, що скоро ви зможете з ними зустрітися, побачитися, або ж ви зможете вирішити питання вашого місця проживання. Якщо до цього ви займалися пошуком житла, то зараз ви зможете нарешті його знайти, або вже безпосередньо переїхати в нове житло. Чи ж до вас переїдуть ваші родичі, або ви будете жити з ними в їхньому житлі. Або ж ви будете займатися облаштуванням вашого житла. Наприклад, у вас закінчиться ремонт, чи ви будете просто облаштовувати ваше житло для того, щоб воно стало більш затишним. І в цей період також можливо виникнення якихось питань в житті ваших родичів, яке потребуватиме вашого безпосереднього залучення для того, щоб вирішити ці питання. З 24 по 26 лютого діятиме напружений аспект між Венерою та Юпітером, тому в цей час не варто планувати якісь процедури краси, шопінг, особливо купувати щось дороге, важливе, тому що є шанс купити щось надто дороге, витратити надто велику суму, не таку, яку ви планували, і ви також навряд чи будете задоволені цією покупкою, яку ви зробили. А щодо процедур краси, є ризик того, що ви вчасно не зможете зупинитися. І якщо ви, наприклад, прийшли трохи підрізати кінці, то ви ризикуєте піти з перукарні з коротесеньким каре. Також не варто планувати на цей час романтичні побачення, принаймні покладати на них якісь надто великі сподівання теж не слід, тому що є вірогідність того, що все пройде не так, як вам би того хотілося, тому що вам здаватиметься, і вашому партнеру, до речі, також, що ви одне одного любите якось не так, недостатньо цінуєте і недостатньо розумієте чи поважаєте. 26-27 лютого діятиме напружений аспект квадрат між планетою активності руху вперед, проте це також планета агресії, конфліктності, це планета Марс, і планетою Юпітер. Це планета, яка все роздмухує, перебільшує. Тому через це енергії, сили щось робити, діяти і імпульсу буде справді дуже багато. Нам захочеться буквально хапатися за все, не відкладати плани на майбутнє, діяти прямо тут і зараз. Проте, якщо не спланувати, на що саме направити цю енергію, є можливість розпорошити її, але також це буде час підвищеної конфліктності та агресії. Тому для того, щоб не накликати цей негатив на себе і для того, щоб вберегти своїх близьких оточуючих від власного негативу, краще спрямувати певну кількість цієї величезної енергії в фізичну активність. Це не обов'язково повинен бути якийсь жорсткий спорт, достатньо навіть легкої руханки, швидкої прогулянки або ж якихось швидких енергійних танців. Погодьтеся, цей вихід енергії набагато кращий, ніж сварка чи биття посуду. З 27 по 29 лютого діятиме з'єднання Сонця, Меркурія, Сатурна, і вони всі разом утворюватимуть гармонійний аспект до планети удачі Юпітера. І це означає, що це буде просто прекрасний час для того, щоб заявити про себе, продемонструвати десь свої вміння, таланти. Також буде вдалим підписання договорів, якихось документів, проведення переговорів, виступи, тобто будь-що з цієї діяльності буде мати успіх і довготривалий результат. Я бажаю вам, щоб лютий був для вас максимально вдалим. І якщо вам сподобалося це відео, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!